Назарію, Дмитре, ми дуже раді вас вітати в Житомирі. Хотілося б почути, дізнатися, що вас пов'язує з Житомиром. Можливо, тут є друзі, і взагалі з чим у вас асоціюється наше місто?
Ну, Житомир асоціюється з тим, що Київ – це передмістя Житомира. <laughs> Асоціюється перш за все з гарними людьми, із щирістю цих людей, із, знаєте, із такою душевністю цих людей. От з цим асоціюється Житомир і Житомирщина.
Ну, Дмитро недаремно сказав таку цікаву фразу, яка ходить в народі, що як передмістя Житомира Київ. І я б сказав, це і навпаки, тому що Житомирщина і Київ, от ми багато подорожуємо, якщо ми звідкись їдемо, і ми Житомир проїжджаючи, вже почуваємо себе як в Києві. <laughs> Тому відстаней як таких немає. І нам дуже приємно сьогодні бути у вас, вітати з таким прекрасним святом, Днем Незалежності. І, звичайно, ці чудові квіти, які нам подарували сьогодні на концерті, хочеться, щоб свято, святковий настрій і квіти були у кожного в оселі, щоб вони прикрашали, і вони, ну, скільки вони протримаються, ми не знаємо, але їх радість, яку вони випромінюють, і свято, яке випромінює цю радість, щоб вона не зникала в серцях.
А стосовно друзів, так, у нас є друзі в Житомирі, це родина Шинкаруків. І я думаю, що велика родина житомирська, вона теж чимось рідна і для нас, бо ми всі одна велика українська родина.
Ось ми знаємо, що ви нещодавно мали гастролі в Америці, так? Концерти присвячені Назару Яремчуку. Не мали? Ще сольні концерти були, так? А розкажіть кілька слів про це. Які враження взагалі привезли з Америки? Як там публіка вас приймала?
У нас вже не перший раз в Америці концерти, і вони завжди проходять на дуже високій ноті, і на піднесенні, і на хорошому настрою, тому що можете собі уявити, коли далеко за океаном українці відчувають себе українцями, що вони ніби повертаються до себе додому. І тому завжди, завжди відбувається такий, знаєте, обмін і гарне спілкування, і нам приємно, і людям приємно, тому це такі дуже теплі зустрічі.
Але скажу, що з житомирянами ми також спілкувалися. Куди б ми не їхали, то я б скажу, що по всьому світу людей з України дуже-дуже багато. І навіть в Каліфорнію ми також літали, також там практично на іншій півкулі землі. І там зустріли українців і теж мали можливість і радість спілкуватися.
Дуже цікаво, ось до вас підходять люди, вони дякують вам за вашу творчість. Чи були якісь такі ситуації, що ваші пісні якимось чином повпливали на людей? Чи, можливо, зустрічали ви таких людей, чи щось вам таке розповідали?
Колись дуже давно у нас був концерт в Луганську і в залі імені Леніна, він уже зараз аварійний, закритий той зал, він дуже великий. І Підійшла до мене дівчина і каже: я після вашого концерту вирішила, що буду поступати на українську філологію. Оце так сходу, що я пам'ятаю, <laughs> згадав.
Так, у вас така ж сама історія, чи ще щось пам'ятаєте?
Є кілька приємних історій, коли самодіяльні колективи підходили і кажуть, от ми з вашими піснями зайняли такі-то місця. І це, звичайно, дуже приємно. Або коли ми під'їжджаємо, власне, до концерту і чуємо, о, наша пісня звучить, хтось, але не ми виконуємо, хтось інший виконує. Це теж дуже приємно, що є продовження.
Нам дуже приємно, що одну з найкращих пісень Назара Яремчука, яку ви зараз прекрасно виконуєте, «Родина», написав Вадим Крищенко, наш земляк. Чи зараз ви співпрацюєте з Вадимом Дмитровичем?
Ні, не співпрацюємо <laughs> з Вадимом Дмитровичем. Але в нас теплі стосунки.
Але взагалі ця пісня для... Так.
Спілкуємося, звичайно, так.
Так.
Ця пісня для вас, вона чи є якоюсь знаковою? І взагалі, ну як публіка реагує на пісню «Родина»?
Ви знаєте, ця пісня є знаковою для всієї України. Її співають цю пісню, всі співають, тому що вона в ній йдеться про те важливе і головне, що потрібно кожному з нас.
Нам дуже приємно, що ваша сестричка Марічка Яремчук зараз робить прекрасні творчі кроки, успішні. Чи може бути таке, що ми побачимо якийсь спільний виступ братів і сестрички?
Ну, не виключено, звичайно, тому що в нас родина дуже співоча, і як тільки що говорилося про пісню, родина – це дійсно пісня, яка є символом, і тому це для кожної родини, не тільки для нашої співочої родини, а для кожної родини, яка любить українську пісню, це є такий об'єднуючий момент і така рушійна сила.
Ви знаєте, у суспільстві є такі речі, які об'єднують. От родина – це одне з тих важливих і об'єднуючих начал, взагалі на якій потрібно і базувати і політику, і економіку, і всі галузі нашого життя-буття.
Я думаю, що зараз наше інтерв'ю будуть слухати юні таланти, які лише починають свій творчий шлях. Які б поради ви їм дали? Якими якостями взагалі повинні люди, які якості люди повинні мати, щоб досягнути успіху?
Звичайно, наполеглива праця, звичайно, талант в першу чергу. І треба любити людей.
Так, любити людей і вірити в свої сили, тому що річ творчість – це дуже така витончена річ, і далеко не кожен може помітити, як вона проявить себе в подальшому. Треба вірити в свої сили і намагатися щиро відчувати і подавати те, що закладено всередині.
Що найближчим часом цікавого буде у вашій творчості? Де можуть люди вас побачити, на які концерти можуть прийти?
Ви знаєте, ми вже запізнюємося на концерт. <laughs> По всій Україні в нас гастролі. Я графік, звичайно, розповідати і розказувати не буду, бо і не пам'ятаю, але в нас багато зараз виступів. По всій Україні в багатьох областях, тому спілкування буде з людьми дуже насичене.
І якщо можна, кілька добрих.
І плануємо в Житомир приїхати окремо і спеціально, поки коли, поки ще не знаємо, але плануємо.
Тоді така буде маленька інтрига, а від вас попрошу кілька теплих добрих слів житомирянам і всім, хто нас буде бачити і чути.
Ну, сьогодні ми не просто спілкуємося, тому що нас об'єднало сьогодні свято, День Незалежності, і хочеться, звичайно, щоб не тільки успіхи країни, але щоб кожен із нас свої особисті успіхи, кожен зміг зібрати докупи, і щоб завжди благі, правильні починання, вони завжди були увінчані тим же самим успіхом.
Ну, а я бажаю всім житомирянам віри, надії і любові. І, звичайно, все це, щоб було окутано мудрістю, якої забагато, повірте, не буває. Добра, щастя і миру вам.
Дуже вам дякуємо, дорогі друзі. З нами сьогодні були наші улюблені артисти, наші улюблені співаки Дмитро та Назарій Яремчуки. Ми вам бажаємо нових творчих здобутків і людської любові, і щирості, і тепла.